9:30. Пункт пропуску на кордоні зі Словаччиною Вишнє Нємецьке, Ужгород. З України в Словаччину їдуть водії Руслан та Володимир.
Ще не заїхав, не запускають слабо. З тими блокадами, що далі, як вертатись. Без поняття, так як сьогодні знов блокують ще цей кордон. Поляки блокують, ці зараз підключаються так само блокувати словаки. Невідомо, що буде, коли вернутися, свята, і всі ми бачимо, що робиться на кордонах.
Не знаю, будемо щось думати, якось може через Румунію назад будемо повертатись чи як. Тобто по є черзі тут вже не треба стояти, бо вдома. А взагалі вантажився 17 числа. По є черзі ще стояв 11-12 днів.
16:20. Пункт пропуску на кордоні зі Словаччиною Вишнє Нємецьке, Ужгород. Зі Словаччини в Україну повертається водій Олександр. Каже, що перетнув кордон зі Словаччиною 4 години тому.
Черги дуже великі. От, ну, словаки працюють, працювали в відмінній формі. До цієї пори я не знаю. Я простояв на за Кошицею на отстойнику 4 доби. Ну, продвиження були, але в зв'язку це що з поляками, а що зараз буде далі, то я не знаю.
Блокування кордону на в'їзд в Україну розпочалося о 16:05, розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Його здійснюють представники словацької спілки перевізників. Як і анонсувалося, на в'їзд у Словаччину пропуск буде здійснюватися у штатному режимі, обмежуватись буде виїзд автотранспорту, вантажного автотранспорту зі Словаччини в Україну. Попередньо відомо, що вони мають намір пропускати по 4 вантажівки за годину, а також живі вантажі, пальне, гуманітарну та військову допомогу, а також охолоджені товари.
За словами речниці Чопського прикордонного загону Олени Трачук, у заторі на кордоні стоять близько 900 вантажівок. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне новини Закарпаття.